Привіт, моє маленьке сонечко.
Ну що, продовжимо вчити наші веселі зимові пісні?
Але спочатку нам треба розспіватися.
За, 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 зу, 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 за, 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 зо, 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 за, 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 зі, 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 за, зо, зу, зі, зе, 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 за, зо, зу, зі, зе, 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 зе. За, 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 зу, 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 за, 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 зо, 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 за, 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 зі, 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 за, зо, зу, зі, зе, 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 за, зо, зу, зі, зе, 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 зе.
Прослухай нову пісню.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Давай проговоримо текст. Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька. Спробуй під музику.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Молодець, моє сонечко. До наступної зустрічі!